Добрий день, мої любі глядачі! В цьому році перший раз їдемо до моїх питомців у садочок. Початок нового сезону. Настрій змішаний. Вчора був ракетний обстріл у нас у Харкові. Дуже багато ракет. Розруйнували нам енергосистему, не було світла, не було опалення, не було води. Сиділи в темноті, не знали, що робити. Настрій зовсім був, ну розумієте, на нулі. Сьогодні встали енергетики, дякуємо їм, поновили нам вже світло. І їдемо, продовжуємо життя. Їдемо перший разочок. Як приїдемо, все вам покажу, як там перезимували мої рослинки, як вони себе почувають. Садочок мой, ви знаєте, що 2 роки був без мене. Ну ось, мої любі українці, ми доїхали до мене в садочок. Повинна вам сказати, що ще холодно. Сьогодні у нас 23 березня. Зима була потужніша, ніж попередні пару років. В цьому році у нас було і мінус 18 пару днів було, і десь там до 20. Ну, в цілому я так пробіглась швиденько на швидкоруч. Все живе, все добре, ну спить. Ще все таке сиреньке, бруньки деякі понабухали, але ж в цілому сад іще такий трошечки ще зачекаємо. Але для першого разу все одно все це цікаво. Ви подивіться, як закладає арабіс вже. Ось оця кочечка ґрунтопокрівна. І він в бруничках, весь ось такі ось брунички квіткові. Він буде скоро, така подушечка буде класна, квітуча. Ну він і зараз, бачите, вічно зелений, можна так сказати. Кипарисовик, бачите, оцей кипарисовик Лавсона, він зазвичай дуже обгорає на сонці. Ну, я так думаю, що стан його не такий ж і поганий. Єдине, що він в мене завалився, я його на осінь пересаджувала, то треба буде трошечки його вирівнювати. Але ж в цілому він молодець. Ялинка без проблем. Це взагалі така рослина, знаєте, вона нерви нам не робить. <laughs> Вона існує без проблем, гарна. У мене конусоподібна така, навіть колоноподібна, як стовпчик, така в мене вузенька, вузенька і вузенька туєчка. Ось трошечки теж вона побуріла на зиму. Скоро це все стане Прокидатись. Що ми ще можемо побачити зараз? Ось оце, бачите, оцей фіолетовий ґрунтопокрівник. Теж дуже гарний колір зараз має, бачите? Клас! Правда, насичений такий, яскравий, м'ягенький. Класна рослинка. Ви знаєте, я вам її рекомендую. Вона на контрасті завжди так виграшно виглядає. Барбарисинки ось висять, червоні такі ягідки. Бачите, скільки їх багато. Це в мене барбарис такий, знаєте, з червоним листячком. Завжди теж така яскрава пляма в саду. Але в цілому барбариси колючки ці. Ай. Ялиця, сільберлок, все добре, перезимувала, росте вже така досить об'ємна, вже стає така красуня, вже є на що подивитися. Я думаю, ще пару років вона як видасть прирісти величенькі. Ну, а поки що будемо пізніше дивитися, скільки там вона сантиметрів. Як першоквіти вилазять, гіацинти, в мене багато. Я з Польщі луковиць таких цибулиночок приперла і пересаджувала по саду, то вони в мене всюди, всюди, там, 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 там така галявина буде. Щедра, щедра галявина. Хости ще все сплять. Ось офіопогон, бачите, темно такий злак. Трошечки йому важко було, бачите, заборівся, трошки підмерз. Ну, я так планую купити світлих камінчиків, його обложити, бо він, ну, губиться на фоні темної землі, темний цей листочок губиться. Треба щось таке світле. Гейхери зараз, бачите, в якому стані. Ну, після зими вони завжди такі, старе листячко вже буду потім обрізати, а нове наросте, буде гарно. Оце в мене сіянці. В Польщі експериментувала, тую сіяла, вона в мене зійшла. Чи я не знаю, чи вона живе. Ну, мені здається, живе. Бачите, зелененьке. <laughs> Прикольно. Будемо теж таке дивитись, що воно і як. Морозник. Ох, малеча оця на червоних ніжках. Це для мене новий морозник. У мене такого не було. Я тільки діточку таку малюсеньку посадила. І переживала, чи виживе, чи цю зиму таку складну переживе. Ну добре, бачу, все добре. Оце пахізандру. Мені так хотілося, щоб вона перезимувала, бо вона холоду боїться. Пахізандра в мене є просто зелена, то та така більш витривала, з нею все добре. А ось варігатна за нею хвилювалась. Ну, мені здається, все добре. Ми справилися з нею, вона теж піде в рост. Із вічнозелених Калина зморшколистова, це теж тільки-тільки пізно восени я ще її посадила, такий череночок. Переживала, що він не справиться, бо дуже холодно було. А ви бачите, воно зелене, все добре. Із вічно зелених це в нас ще осока. Вона також завжди прикрашає садочок. Цугу пересаджувала, хвилювалась, чи вона теж пробачить мені це. Ну, я так бачу, наскільки я бачу, вона зелена і жива. Дякую, моя люба. Кіпарисовик Цацумі. Кудряшечка оця теж живий, теж був пересаджений. А ось сосна Вальпрон в мене на цьому місці вже роки 3-4. Все добре, бачите, має таку подушковидну форму, такий правильний шар. Гарна рослина. Дикобразик такий. Ну, мені подобається, я не знаю, він, ясно, що треба його саджати в ограничитель, щоб він не пішов гуляти по саду. Но в цілому екзотика, кайфовий. Арабіс теж пізно-пізно восени для себе посадила таку новиночку. І ось все добре, я бачу, що він вже набуває соку, набуває свої сили. Моя кроха, моя лапа. І ось такий очиток. Атлантіс, бачите, шишки вже такі позакладав, розочки, такі трояндочки. Ой, це буде неперевершена, гарна рослинка. Це повноцінний килим. Дуже-дуже щільний, дуже-дуже гарний, коли розквітне. Будемо також дивитись. Це в мене Вілсцверг. Ви знаєте, дуже-дуже в мене повільно зростає. Я навіть не знаю, що це в мене попався такий за сорт. Бо деякі люди кажуть, що в них вона там має прирости по 3, по 5 сантиметрів. В мене такого нема. Вона в мене зовсім повільна. Оце в такому розмірі вона в мене вже сидить 3 рочки. І ось така краса. Оці осоки, це взагалі. Я буду ще ділити, розсаджувати. Мені так подобаються ці кочки. Вони і вічно зелені, і такі гарні. Класні, класні. Нічого не потребують, ніякої уваги. Вони такі самостійні, самостійні. Клас. Ломи камень. Ось такий зараз пушисті такі їжачки будуть квітнути навесні. І зараз якась зелень така тішить наше око. Вони потім так от трошки розійдуться, знаєте, розпушаться, такі стануть соковиті. Соковиті. Угу.
Він хоч в мене і маленький вважається, але я вже, ви знаєте, так ним тішуся. Ось такі в мене вже 4 такі шишки повноцінні квіткові. Я буду бачити вже, як він. Боже, а поруч інший сорт, ну цьому дуже важко, не знаю, щось він так. Ну, водички, водички треба всім, треба води. Взагалі, я за своїм садом доглядаю тільки водою. Я не лию ніяких добрив, нічого не обробляю. Це я робила таке живцювання. І дивлюсь, на почках кое-що, десь щось стоїть. Вічно зелені теж. Ну, коротше, будемо дивитися, може. <laughs> Ну, вон з почечками, бачите, такі ось. Навіть я й забула, що це таке. Чи гортензія, чи бузина, це жимолость така шапошна, це якісь олівці. Тут якісь теж... Ой, тихо! <laughs> Аварія, ну нічого. Ну, коротше, цікаво, цей процес цікавий. Ну, в цілому ви зрозуміли, сад ще спить по більшій мірі. Тільки-тільки просинається, тільки-тільки перші рухи соку, листя, почок. Скоро все буде цікавіше. Барвінок Illumination. Ось такі кольорові, гарні листочки має. Теж перезимував. Я його садила пізно, восени. Це новиночка в моєму саду теж. Я його чекала, думала, як він там. Все добре, все добре, все супер.
Давай.
Це наші хлопці гуляють, чекають, поки ми з Поліною познімаємо. Ну, насолоджуються свіжим повітрям поки що. Помашіть. Привіт! А цибулька. Цибулька декоративна, ну вже є на що подивитися. Ви подивіться, яка вона вже, ну, потужна рослинка. Виганяє такі прям дебелі, товстезні стебла. І тут будуть такі шари класні. Ой, петрушечка вже вона полізла і будемо їсти супчик вітамінний. Хвилювання за оцей плющик. Він колоноподібний, бачите, не горизонтальний, а він зростає угору по вертикалі і має такий чудовий, ну, розташоване листя, знаєте, незвичайне. І я думала, що він замерз, бо, ну, зона зимостійкості у нього не така уж там, і, не знаю, здавалось, що не перезимує. Але я приїхала і так зраділа, що він, ну, повністю навіть не пообморожував листочки. Ви бачите, воно все живе, все зелене, все гарне, побуріло і все. А ось бадан пересаджувала восени, то він дуже погано виглядає. Не знаю, Чи він вижив? <laughs> Повинен був би живий, бо це не така уж і капризулішна рослина, але маємо то ж маємо. Магнолія. Ось така вже в мене із малесенької-малесенької лялечки вимахала вже така красуня. Багато-багато таких пушистих. В неї навіть квіткові точки дуже, дуже гарно виглядають, дуже приємно. Вони такі пушисті, Поліна, можеш? Чи тобі там видно? Клас, вони такі потішні, клас. І поруч теж брунічки набрав деревоподібний піончик. Думаю, буде також квітнути, тішити. А ось це в нас модрина лиственниця. Бачу, теж брунічки позакладала, але вони ще дуже так в сонному стані, сонному, ще спим. І бересклет оцей, о боже мій, що це з ним? Треба буде зрізати це все. Бачите, чи воно грибкове, чи воно просто померзло. Але там знизу, я бачу, він буде відбивати, воно там зелене живе, існує. Так що все не так погано. Сад ще спить, ще досить холодно, але в повітрі відчувається весна. До побачення, дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки і до скорого побачення. Що там треба було ще сказати?
Та ти скажи, ти.
Підпис 10, підпис 10. Коротше, підписуйтесь на наш канал, ми будемо дуже вам вдячні і раді. Пишіть коментарі. Будемо спілкуватись. Боже, я вся така гарна, чистенька. І взуття в мене не для саду. Ну нічого, вже кортить вже щось посадити. Так, бурячок. Давай, що тут маємо? О Боже, що це за насіння таке? Ви ж такі люди, знаєте, місцеві.
Так він таке і є.
Ніфіга не знаємо, <laughs> як воно що робиться. Йдемо по приборах, знаєте. По наїтію. <laughs> Я не знаю, може хтось з нас посміється, коротше, таке.
А це що в тебе за технології? Ось там таке велике поле, і хочу з пальця.
Де?
Що?
Тікай.
Та що ти хочеш? Нормально. Все, води.